На фінішній прямій виборчі комісії активно везуть протоколи з результатами голосування. На ранок двадцять сьомого жовтня у сто п'ятдесят сьомому окрузі вже прийняли більше половини. Попередні результати вибору сумчан дізнавалася Юлія Настенко.
Під напругою саме так пройшла виборча ніч для сумських дільниць. Члени Д В К кажуть, цього разу роботи було чимало. Закінчили рахувати бюлетені аж на світанку.
Було дуже багато кандидатів, було дуже багато партій. Це було додаткове навантаження на дільничну комісію, яке прийшлося працювати. У нас ми закінчили майже у початок п'ятої години.
А от пані Віра цими виборами приємно здивована. На їхній дільниці все пройшло спокійно та злагоджено.
Виборці приходили поступово, і великої скупченості людей не було, що є на сьогодні особливістю, тому що не було таких ніяких, так сказати, проблемних ситуацій. Взагалі в нас не було жодної жалоби.
Тепер намагаються якнайшвидше передати протоколи до О В К. Сьогодні тут дійсно гаряче. Зранку такого натиску не витримувала навіть техніка. Деякий час не працювала система через перевантаження. Та до обіду встигли оформити більше половини дільниць. Загалом на сто п'ятдесят сьомому окрузі вчора свої голоси віддали більше шістдесяти трьох тисяч чоловік. Є інформація і про перших лідерів серед партій.
На першому місці блок Петра Порошенка, за ним дуже тісненько йде Народний фронт, потім «Самопоміч».
А от серед кандидатів у цьому окрузі станом на одинадцяту годину трійку переможців очолює Олег Медуниця. За нього проголосували майже тридцять відсотків виборців. На другому місці Сергій Клочко, у нього близько сімнадцять відсотків, на третьому Сергій Савченко. Він здобув одинадцять відсотків голосів сумчан. Юлія Настенко, Сергій Лазаренко. На часі новини.